Вы ножку вставляете вот так. Пяточку аккуратненько укладываете туда стопу. Носочек уперся? Да. Пяточка в воздухе должна висеть.
50-річна військова з Кропивницького району Олена Волошина вперше приміряє ортез, який їй виготовили співробітники науково-дослідного інституту протезування. Жінка має рану на стопі, яка впродовж 2 років не заживає через цукровий діабет. Щоб зберегти ногу від ампутації, їй запропонували виготовити ортез, який зменшить навантаження на ногу до її загоєння.
Нужно будет с недельку поучиться, но обычно адаптация идет в течение недели.
Відчуття таке, що ти не стаєш на свою ногу.
З пацієнткою працюють лікарі Андрій Чугаєв і Павло Баєв з Харкова. Вони переїхали в Кропивницький у травні. Розташувались у Кропивницькій лікарні. З 200 працівників приїхали 10. Інші у Львові, за кордоном або лишились у Харкові. Інститут єдиний в Україні займається реабілітацією людей зі складною патологією опорно-рухового апарату після інсульту, ампутації, переломів, травм спинного мозку.
Також звертаються до нас пацієнти зі сколіозом, це діти в основному, пацієнти з дитячим церебральним паралічем, захворюванням Пертеса і з будь-якою ортопедичною патологією.
Впродовж 20 років в Харківському інституті протезування щороку надавали допомогу більше 2000 людей. За 4 місяці роботи у Кропивницькому виготовили 30 ортезів і корсетів, реабілітацію пройшли понад 100 пацієнтів, а консультації отримали більше 300.
Это мало, потому что у нас был стационар на 180 коек. Не все мы изготавливали изделия, многие были на реабилитации, но а так в среднем получается у нас изделий было в месяц, ну, где-то около 70. Пациент Максим, он травму с последствиями спинномозговой травмы на грудном уровне. Травму получил в сентябре 2018 года. Сейчас у него нижняя параплегия, то есть это полное отсутствие активных движений в нижних конечностях. Он сейчас занимается на аппарате «Луна». Этот аппарат позволяет проводить разработку всех суставов верхних и нижних конечностей.
Є здвиги. Ну, зараз от приїхав після Києва, п'ята операція була на спині, появилася вже чувствительність. Я ж бивший військовий, треба ж вставати на ноги, захищати країну.
Ці 5 апаратів для реабілітації пацієнтів перевезли з Харкова в Кропивницький. Це менше 5% з того, що лишилось в інституті. Вивезти решту не можуть, бо це мають зробити закордонні фахівці, які через щоденні обстріли Харкова не можуть туди поїхати. Після перемоги України у війні Андрій Чугаєв планує повернутись в Харків, Павло Баєв залишиться в Кропивницькому. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.